Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка. Ще через плече Валентіно. Цікавий дизайн. Легка середніх розмірів. Ще середніх розмірів. Ось такого плану. Через плече. Середніх розмірів, маленька. Замочком прикольно. Через плече. Ось такий гарненький рюкзачок маленький. Середніх розмірів сумка. Ще. Дивимось наступну. Велика, велика, ось така, маленька, прям величезна, середніх розмірів, через плече, маленька, Мішель Корс в гарному стані. Ще Мері Кей. Дивимось наступну. Ось такий дизайн. Велика сумка. Ще рюкзачок. Сумка через плече маленька. Середніх розмірів, середніх розмірів. Дивимось наступну.
Через плече, через плече, через плече, ще, через плече. Ось такого плану. Прям величезна сумка. Ще блискуча. Дивимось далі. Рюкзачок в гарному стані. Справжня шкіра африканська. Середніх розмірів. Через плече маленька, маленька, ще маленька, маленька, середніх розмірів. Дивимось наступну. Через плече така кладчиком, маленька, маленька, через плече маленька, рюкзачок, через плече, Луї Вітон. Наступна. Через плече, середніх розмірів, маленька, маленька через плече, Міхаїл Корс, Мішель Корс, через плече, ще, середніх розмірів, через плече. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.